Сьогодні, чотирнадцятого листопада, Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, і я хочу загострити цю тему. Кожен, хто має плюс десять кілограмів зайвої ваги, знаходиться в стані предіабету та інсулінорезистентності. Для цього не потрібно ніяких показників, щоб це зрозуміти. Це значить, що ви вже споживаєте надлишок і профіцит калорій. Ми живемо в такому світі, де не набрати зайві калорії просто нереально. Ми маємо смачну, доступну, дешеву калорійну їжу і, відповідно, шансів втриматись в нормальній вазі у нас дуже мало. Розуміючи цю проблематику, будь ласка, вимірюйте індекс маси тіла, коригуйте свій спосіб життя, адже з цукровим діабетом пов'язано багато ускладнень зі здоров'ям. Що таке цукровий діабет? Це коли кров стає в'язкою, це коли важко кров проходить по судинах і, відповідно, кисневе голодування всіх органів та систем. Тому, будь ласка, вимірюйте індекс маси тіла, помірюйте об'єм талії. Якщо показники виходять за межі, значить ви вже маєте включитись максимально в корекцію способу життя і не допустити цукрового діабету. А якщо у вас вже цей стан виявили, то є хороші новини, що на сучасному етапі цукровий діабет лікується. Головне, щоб ви знали, виявили цю проблему і підкоригували. Підписуйтесь, коментуйте, побачимось скоро.